Події першої половини понеділка в огляді кореспондентів «Событий» у студії Олена Кот. Вітаю сьогодні у випуску. Доглянув до смерті. Чоловік забив свою матір палицею, а сам повісився на драбині. Моторошна трагедія на Вінничині. В Україні оголосили штормове попередження. У сніговому полоні Харків. Зранку комунальники не встигали розчищати вулиці. Жіночий батальйон тренують під Полтавою. Дівчат навчають тримати автомат, вести бій та допомагати пораненим. Чи піддаються вишколу? Дивіться просто зараз. Доглянув до смерті. Трагедія в селі Богданівка на Вінничині. За даними поліції, син палицею вбив матір, а потім вчинив самогубство. Що могло спонукати чоловіка до такого кроку, з'ясовували кореспонденти «Событий».
Жителі Богданівки досі не можуть оговтатися від шоку. Кажуть, коли влітку Володимир повернувся з заробітків, зітхнули з полегшенням. Єдиний син догляне стареньку матір. У свої вісімдесят шість жінка мешкала сама і на силу пересувалася.
Она сама была, он обычно все время на заработках был. Поехал, приехал, поехал, приехал. Но последнее время наш, ну, он не мог ее оставить. И не на кого было оставить.
Сусіди розповідають, часто чули, як син та мати сваряться. Тож, коли три дні на їхньому подвір'ї було тихо, запідозрили лихе й викликали поліцію. У кімнаті правоохоронці побачили мертву жінку, а в коридорі труп сина, той повісився на драбині. За інформацією поліцейських, п'ятдесятишестирічний чоловік забив свою матір палицею і намагався приховати сліди злочину в жахливий спосіб.
А також спробами його, її підпалу е, самого тіла та підпалу самого будинку. В подальшому, під час додаткового огляду е, будинку в коридорі було виявлено труп її сина.
Про те, що син з матір'ю не мирилися, знали й у сільраді, проте запевняють, і гадки не мали, що дійде до трагедії.
Звісно, ніхто не очікував таке, що може бути. Звичайна пенсіонерка, ніхто не може про неї сказати нічого поганого.
Не на камеру сусіди припускають, вбивство чоловік вчинив, бо втомився доглядати стареньку матір і прагнув якомога швидше повернутися назад у Росію. Втім, коли усвідомив, що накоїв, вирішив накласти на себе руки. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.
Понад сто мінометних мін по військових у Красногорівці випустили бойовики. Цей обстріл був одним із найзухваліших, кажуть в Міноборони. Масована атака розпочалася затемна і тривала до опівночі. Левова частка обстрілів припала на Маріупольський напрямок. Там били з артилерії, мінометів і танків. Троє армійців зазнали поранень.
Зі ста двадцяти двох міліметрової артилерії та мінометів було обстріляно Талаківку, Мар'їнку, Красногорівку, Новоселівку Другу, Чермалик, Лебединське та Водяне. По Красногорівці вогонь вів снайпер. По Широкиному понад десять разів бойовики стріляли з мінометів різних калібрів, озброєння Б М П та танку.
Травмовані війною у перегонах для найвитриваліших. Змагання з кросфіту відбулися цими вихідними серед ветеранів АТО, які повернулися з фронту без рук чи ніг. Про неймовірну спритність розкаже Ярослав Сизоненко.
Ось ця смуга перешкод включає в себе елементи важкої атлетики, гімнастики та гирьового спорту. І все це в режимі високої інтенсивності. Вона і покаже, хто тут найсильніший, найспритніший та найвитриваліший. Анатолій пішов добровольцем в АТО ще навесні дві тисячі чотирнадцятого. Та вже наприкінці цього літа через міну втратив обидві ноги. У спорті чоловік-початківець.
Недавно протезувався, ще, ще бачите, хожу з, з, з милицями. Не дуже давно з лікарні виписався. Я тільки починаючий.
А от Костянтин до фронту багато років займався східними єдиноборствами. Тому найважливішим у кросфіті вважає втримати правильне дихання. У цьому виді спорту вже чотири місяці, вправляється щодня, а саме на кросфіт виділяє три дні на тиждень.
Після госпіталя іменно, іменно цей вид спорту, він швидко восстанавливає людину.
Валентина незабаром народить Костянтинові вже третього сина. Каже, нове захоплення чоловіка надихає її.
Я бачу, який чоловік мій приходить додому після занять, і як він почуває себе навіть сьогодні.
Іменитий стронгмен Василь Вірастюк потрапив у журі після операції на тазостегновому суглобі. Порівнює змагання з богатирськими іграми.
Вправи досить подібні. Також потрібно працювати певний відрізок часу з навантаженням, але єдина, єдина відмінність, що у нас навантаження більше.
Призових місць на цих змаганнях не визначали, просто відзначили кращих у семи номінаціях, адже головною була інша мета – фізична та психологічна реабілітація учорашніх воїнів. Ярослав Сизоненко, Дмитро Данченко, События, канал Україна.
Президенти України та Литви зустрілися в Києві. Даля Грибаускайте прибула в Україну з офіційним візитом. Сторони домовились про більш тісну співпрацю у сфері медицини та в питаннях енергетичної безпеки двох країн. Багато говорили про ситуацію на сході країни. У спільній заяві президенти закликали міжнародне співтовариство продовжити зусилля для відновлення територіальної цілісності країни. Підтримку литовський президент засвідчила і в питанні скасування віз Євросоюзу для українців.
Цього тижня відбудеться засідання Європейської ради. Ми намагатимемося надати допомогу вашій країні в пошуку рішень для безвізового режиму. Принаймні, я сподіваюся, що він буде імплементований наступного року, і українці зможуть їздити вільно до Європи.
Наші домовленості за всіма напрямками подальшої співпраці зафіксовані в підписаній сьогодні дорожній карті розвитку стратегічного партнерства, який передбачає чіткі кроки в сімнадцятому та вісімнадцятому роках. Цей документ змістовний і чіткий план нашої спільної взаємодії. Ми надзвичайно цінуємо послідовну позицію Литви на підтримку чіткої імплементації Мінських угод.
ай ді-картки замість паспортних книжечок. За майже два з половиною місяці посвідчення особи нового зразка отримали чверть мільйона українців. Юлія Роєнко дізнавалася, чи варто поспішати осучаснювати свій паспорт.
Дар'я вийшла заміж, тож у зв'язку зі зміною прізвища дівчині довелося поміняти звичну паспорт-книжку на нову ай ді-карту. Новий паспорт виглядає сучасно, визнає Дар'я, однак є певні незручності.
Когда я буду сейчас получать загранпаспорт, мне нужно нести отдельно идентификационный код, э, место проживания, ну, шлюб не нужно нести. Ну, то есть просто смысл носить постоянно с собой эти лишние бумажки, если все есть на карточке.
У новому паспорті написані прізвище, ім'я по батькові, дата і місце народження, дата видачі і податковий номер. Є електронний підпис та фотографія. А от інформація про шлюб та місце реєстрації зашифровані на спеціальному чипі.
Для зчитування даних цього чіпу не потрібно якесь дуже складне дороге обладнання. Достатньо е, смартфону сучасного, наприклад, чи е, там недорогого рідера, да, який є у всіх банках.
Ми вирішили перевірити, як це працює. Завантажили на телефон спеціальну програму для зчитування інформації з чипу.
Потрібно прикласти до задньої стінки чіп, саме чіп, зчитати і ввести ваші останні цифри паспорту. Йде зчитування. В приложении произошла ошибка.
У нашому випадку програма не спрацювала, та в міграційній службі заспокоюють, зі стаціонарними приладами такого не станеться. На території України пред'явлення ай ді-карти цілком достатньо для підтвердження особи. А от щоб оформляти документи, не виходячи з дому з використанням електронного підпису, потрібні роки.
В сервіси починає, е, починають вкладатися кошти тільки після того, як накопичується певна кількість вже тих паспортів на руках громадян. Ми хочемо природнім шляхом замінити документи протягом там чотирьох-п'яти років.
Втім, їздити за кордон за ай ді-картками поки не вийде. За внутрішніми паспортами українці можуть перетинати кордон з Росією та Білоруссю, проте їхні прикордонники наші нові паспорти за документ не вважають.
Украинская сторона до сих пор не инициировала межмидовские процедуры о признании данных ай ди-карт в качестве действительного документа для пересечения границы в рамках безвизовых поездок.
Юлія Роєнко, Богдан Стрілець та Леонід Попович. События, канал Україна.
Смертельна Д Т П на Львівщині. Двоє людей загинули, п'ятьох ушпиталили. На автодорозі Броди-Радехів рейсовий автобус в'їхав у вантажівку, припарковану на узбіччі. На момент аварії в маршрутці було семеро людей. Один пасажир загинув на місці, ще один дорогою до лікарні. У найтяжчому стані водій автобуса, він в реанімації. Чому маршрутка увігналася у вантажівку, з'ясовують правоохоронці.
В Лопатині людей не було вже, тільки сіли два хлопці, і потім ще в центрі сіло чотири. І все, я більше не знаю, а що вчутилася, вже скоро приїхала. Я нічого більше не бачила.
Відносно стан є стабільний, середньої важкості. Сьогодні лікарі далі з ними працюють, проводяться до обстеження. На даний час е, життю ніби немає загрози.
Пам'ятник герою Небесної Сотні Михайлу Жизневському розтрощив водій іномарки. Дорожня пригода сталася пізно вночі у середмісті столиці поблизу стадіону імені Лобановського. За словами водія, його легковик підрізала інша автівка, і він, намагаючись уникнути зіткнення, в'їхав у пам'ятник. Минулося без постраждалих, утім викладений із цеглин хрест ущент зруйнований. Два місяці тому цей меморіал так само був пошкоджений через Д Т П. Тоді його відновили. В Одесі у здирництві підозрюють двох поліцейських та двох активістів громадської організації з протидії корупції. Працівники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції заскочили їх на отриманні хабара у три з половиною тисячі доларів від матері-одиначки. За даними слідчих, до Одеси жінка переїхала з Луганська і придбала тут квартиру. Та незабаром до неї навідалися двоє співробітників місцевого відділу поліції і звинуватили в підробці документів на житло. Владнати справу погодилися за винагороду. Посередниками у переданні грошей були двоє громадських активістів. Усіх чотирьох затримано. Майору і старшому лейтенанту поліції загрожує до десяти років в'язниці, їхнім спільникам до трьох років за ґратами.
тридцятип'ятирічний та двадцятитрирічний поліцейські, неодноразово користуючись службовим становищем та зв'язками, тиснули на одеситів і вимагали сплачувати їм хабарі. Крім того, майор поліції знав про те, що він не пройшов атестації, на нього готувався відомчий наказ на звільнення, однак продовжував до останнього вимагати хабарі.
Вона втратила чоловіка, а її домівка зруйнована. Надія Кошелева з Комсомольського Донецької області залишилася одна з двома дітьми після того, як снаряд розірвався у дворі. Вона з сином та донькою встигли сховатися, а її чоловік – ні. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Тоня плаче щоразу, коли розглядає сімейний фотоальбом. На знімках її загиблий батько. Олексію було лише тридцять два. На цю довоєнну армійську фотографію батька п'ятирічний Богдан може дивитися годинами.
Да этому всего лишь было три годика. Вот когда хоронили мужа, он: мама, папа спит, я говорю, спит. Вот сейчас уже знает, где папа.
У підвал Надія не спускалася більше, ніж два роки. Той фатальний день вона пам'ятає по хвилинах. Жінка з дітьми встигла сховатися, а її чоловік до укриття не добіг.
Мы сидели как раз вот в этом уголочке, когда прилетел снаряд.
Двери пооткрывалось, все повылетало, мы думали, нас пришибут здесь.
Снаряд практично зруйнував будинок Кошелевих. І якби не матеріальна допомога комсомольського рудоуправління, де працював Олексій, сім'я не вижила б.
Народоуправление помогло, нам Ринат Ахметов помог. Я хочу передать ему огромное спасибо. Он мне вообще помог хорошо. Вот, финансово помог тоже, когда муж погиб. Там была программа «Помощь погибшим».
Завдяки цій підтримці сім'я купила старий, але затишний будинок. Надія влаштувалася двірничкою. Однак зарплатні вісімсот гривень ледь вистачає на їжу. Такі пакети з гуманітарною допомогою отримують щомісяця. Тут найнеобхідніші продукти.
У нас дети любят макароны кушать. Чай сильно любят. Вот, мука, сахар, чай, макароны. Хоть все идет у нас.
Понад десять мільйонів вісімсот тисяч продуктових пакетів роздав штаб Ріната Ахметова за весь час своєї роботи. Допомога, якої потребують мирні жителі по обидва боки лінії розмежування.
Отут ми від грома ховаємося.
П'ятирічний Богдан називає громом далеку канонаду й інстинктивно ховається за стіну щоразу, як лунає гучний звук. Люди живуть у постійному очікуванні миру.
Надеюсь, чтобы закончилась война скорее. Хочется.
Юлія Міншакірова, Данила Кірєєв, События, канал Україна.
Хатинка на даху бетонного велетня або ж хутір серед кам'яних джунглів. Дивовижні оселі можна знайти посеред спальних районів столиці. До київських відлюдників навідалася в гості Ольга Гуска.
Спальний район Києва Троєщина – одна із сотні однотипних багатоповерхівок. На даху здалеку помітний будиночок. События прямують до під'їзду, з якого має бути вихід на горище, прямо до надбудови. Та на сходах грати, двері на замку.
Є хазяї?
Запитуємо у сусідів і консьєржа, що знають про мешканців з горища. На камеру говорити відмовляються.
Чому вони там живуть? І
Ну, у них же там квартира, поэтому они Я не знаю.
на даху. А вони платять комуналку?
Я не знаю.
Та за кадром зізнаються, мовляв, будиночок належить сім'ї пенсіонерів. Старожили мікрорайону розповідають, буцімто цей так званий пентхаус з'явився на даху ще майже двадцять років тому, коли будинок тільки здавали в експлуатацію. Ще одні київські відлюдники мешкають на Позняках. Цей молодий столичний масив з'явився лише двадцять років тому. Старожили селища шкодують, що колишній хутір перетворили на кам'яні джунглі.
Тут були будиночки навіть точно такі, як оце шевченківські хати. Вони не були великими. З дев'яносто першого, з дев'яносто другого тут почали зносити.
Пані Наталя розповідає, газу і водопроводу тут нема і досі. Втім, своє господарство на квартиру в новобудові міняти не захотіла. Має курей, кролів, вівцю і кіз.
Забирають майже все молоко. Кролів продаємо, молоко продаємо. Ще заробляємо розсадою, ну зараз її дуже мало.
Усі четверо дітей пенсіонерки хотіли переїхати до новеньких квартир. Жінка не проти. Але зараз забудовників ділянка не цікавить. У власності родини Юрченків лише клаптик землі біля будинку. Тож чекають, доки через суд приватизують усе подвір'я, а це шістдесят соток, щоб за виручені гроші можна було придбати нове сучасне житло. Ольга Гуска, Тарас Мишак, События, канал Україна.
До сорока чотирьох збільшилася кількість загиблих у подвійному теракті в Стамбулі, що стався в суботу. В лікарні від отриманих поранень померли ще кілька людей. Серед них і правоохоронці, і цивільні. У Туреччині оголосили національну жалобу. Що сталося тієї жахливої ночі та хто взяв на себе відповідальність за напади, знає Яна Лук'янець.
Минуло дві години після футбольного матчу Бешикташ-Бурсаспор, як біля стадіона стався вибух. Поруч із групою правоохоронців злетів у повітря замінований автомобіль.
Я зайшов у кав'ярню за п'ять хвилин до вибуху. Звук був дуже гучним. Скрізь вікно я побачив, як здіймається полум'я і горить автобус із поліцейськими.
Менше ніж за хвилину неподалік спортивної арени в парку підривається самогубця. Подвійний теракт забрав життя сорока чотирьох людей. Лікарі намагаються врятувати щонайменше десять осіб. Постраждалих понад півтори сотні.
Коли мій син спитав, який у нього вигляд, я сказав непоганий і попросив нікого зі знайомих не говорити йому правди. У нього розтрощена потилиця, обличчя в синцях, проте він живий.
Моторошні події суботньої ночі лише згуртували громадян у небезпеці. Наступного дня футбольні вболівальники знову пішли на стадіон.
Те, що трапилося напередодні, просто жах. Проте я заявляю, ми не піддамося на ці провокації. Я кажу це не як футбольний фанат, а як представник турецької нації.
Останні події змусили людей вийти на акцію протесту під гаслом «Ми проти тероризму». Вони закликають владу докласти зусиль, аби забезпечити спокій мирним громадянам.
Вони просто вирвали наші серця. Ми, матері, в нас є діти, і кожна з нас хоче, аби вони не зазнали такого страхіття.
Поліція влаштувала рейди в чотирьох провінціях країни і затримала понад сотню представників робітничої партії Курдистану. Саме вона взяла на себе відповідальність за подвійний теракт. Україні оголосили жалобу, приспустили прапори, скасували розважальні заходи. У Стамбулі прощаються із загиблими. Яна Лук'янець, События, канал Україна.
Моторошний теракт сколихнув і Єгипет. В одному з храмів Каїра пролунав вибух посеред служби. Загинули щонайменше двадцять вісім людей, удвічі більше постраждали. За останніми даними, сумку з бомбою принесла жінка. Поліція оглядає всі собори міста на наявність підозрілих предметів. А в Нігерії уламки церкви поховали понад півтори сотні людей. У будівлі обвалився металевий дах. Правоохоронці з'ясовують, хто дозволив проводити службу в недобудованому соборі.
У приміщенні перебувало багато людей, усі сиділи і молилися. Як раптом я почула дивний звук. Спочатку подумала, що почався дощ. Несподівано почали руйнуватися конструкції, і всі почали розбігатися в паніці.
Криваве звільнення у сирійському Алеппо підраховують жертви чергового авіаудару. За повідомленням представників збройної опозиції, напередодні після атаки урядової армії за підтримки російської авіації там загинуло тридцять людей, десятки поранені. Саме повстанські угруповання намагаються вибити з Алеппо, яке стало їхнім оплотом. Між тим бійці Башара Асада звітують про повне звільнення одного з районів міста, контроль над яким не могли відновити майже п'ять років.
Я дуже тішу, що урядові війська повернули контроль над старим містом. Ще кілька днів до цього я навіть не зміг би просто стояти, тут було небезпечно. Снайпери сиділи на кожному розі, тепер ми можемо хоча б пересуватися містом і потроху повертатися до звичного життя.
На лаві підсудних директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Кристін Лагард звинувачують у службовому недбальстві. Перебуваючи на посаді міністра економіки Франції, вона схвалила виплату держкомпенсації одному з бізнесменів. Згодом соціалісти звинуватили її в необґрунтованій розтраті коштів. Судові слухання триватимуть до двадцятого грудня. Чиновниці загрожує до двох років позбавлення волі і штраф у п'ятнадцять тисяч євро.
Elle est bien déterminée à se défendre pied à pied.
Пані Лагард налаштована рішуче, вона готова обстоювати свою репутацію.
Euh, elle sera présente à ce procès euh, malgré la, la charge de sa, de sa fonction en tant que directeur général du F M I, mais elle sera là pour répondre, elle sera là pour s'expliquer.
Директор-розпорядник відповідатиме на всі запитання стосовно цієї справи, тим більше, що службова недбалість, якщо вона й була, не є зумисним злочином.
Elle est véritablement.
Харків замітає. За ніч у місті випало зо двадцять сантиметрів снігу. Зимова погода додала роботи комунальникам. Кажуть, прибирати дороги почали ще вночі. Чи впорались, знає Анна Бровко.
Сильна заметіль вирувала на Харківщині вночі. Ще напередодні через відлигу всі дороги вкрилися кригою, а тепер цю ковзанку ще й присипало снігом. Вранці через негоду із затримкою на маршрути вийшли автобуси та тролейбуси. Люди змушені були пішки діставатись до найближчої станції метро та ще й через замети.
Вот там на Сумской еще не совсем почистили. В основном на Х Т З вчера были, там вообще не пройти.
Комунальники звітують, прибирати сніг ще вночі вийшла понад сотня спецмашин, однак водії кажуть, чисті дороги хіба що у центрі.
Та хватає роботи. Воно ж ніхто нічого тут ніхто не чистить, девушка. Очень плохо. Я з Киргизької приїхав, очень плохо, девушка. Дорога абсолютно нуль.
Успевают ли коммунальщики убирать?
Вы знаете, может, они и пытаются, но не настолько, чтобы успеть. Утром чистили нормально, а сейчас он сыпет и сыпет.
Вночі на Харків наскочив потужний балтійський циклон, пояснюють метеорологи. Сипатиме аж до ночі, а тоді треба чекати на сильні морози.
В тыл этого циклона будет заходить холодный воздух, э, арктическая воздушная масса с довольно-таки низкими температурами.
И на завтра уже составлено штормовое предупреждение по понижению температуры.
Вже завтра у місті температура знизиться до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів морозу і до вихідних, напевне, не потеплішає. Із Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал Україна.
Відбулися переляком та дуже замерзли в Дніпрі, врятували батькам із сином, які провалилися під лід. Це сталося вчора посеред дня. Спочатку під тонку кригу шубовснула дитина. Дев'ятирічного хлопчика кинувся рятувати батько, який теж поринув у крижану воду. Обох витягли рятувальники та доправили до лікарні із загальним переохолодженням. Знову із поліцією. В селищі Чабани, що під Києвом, сьогодні знову запрацював відділок. Понад рік тому його закрили за програмою реформи ем ве ес. Мешканці збунтувалися і попросили допомоги в нардепів. Після численних запитів правоохоронців повернули в селище. Побували представники радикальної партії і на будівництві нової школи. Тут на неї чекають понад двадцять років і поки возять дітей на заняття за десятки кілометрів.
Ми знайшли в цьому році гроші, вісімнадцять мільйонів, і були виділені на початок будівництва цієї школи. Зараз ви бачите, активно тривають роботи, і будівельники запевняють, що за умови стабільного фінансування до першого вересня наступного дві тисячі сімнадцятого року вони готові ввести в школу в експлуатацію.
Розумний пішохідний перехід створили у Вінниці. Він починає підсвічуватися, коли людина наступає на зебру. Відбувається це завдяки сонячній батареї та сенсорам руху. Новітню технологію розробили студенти. Вони встановили на підсвічення спеціальну оптику. Вона і спрямовує світло на перехід. Такі ж зебри комунальники хочуть змонтувати на всіх нерегульованих перехрестях та поблизу шкіл.
Легше, тому що це звертає увагу і водія, і пішоходи більш уважніші. Вони звертають увагу, що тут треба все-таки хоча б подивитися в сторону водіїв.
шістнадцять тисяч новорічних іграшок. Стільки знадобилося німецькій родині для прикрашання усіх ялинок у себе вдома. Святкових дерев в оселі близько сотні. Де ж їх розмістили та скільки часу витратили на декор, дізнавався Максим Дорошенко.
Цей будинок у німецькому містечку Рінтель зовсім непримітний зовні, але до нього вже ходять на екскурсії.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Сто ялинок на сто квадратних метрах. Господарі Томас і Сюзанна живуть наче у різдвяному лісі. Дерева в коридорі, кухні, ванній, загалом усюди, окрім однієї кімнати.
Наша спальня. В якийсь момент ми вирішили, що там не має бути нічого, і ми показувати її не мусимо всім. Коли нам стає забагато Різдва, там ми ховаємося.
Усі ялинки господарі прикрашають власноруч. За їхніми підрахунками, цьогоріч вони розвісили більше шістнадцяти тисяч кульок та іграшок. Щороку кількість ялинок і прикрас зростає, а відтак і Різдво в будинок подружжя приходить дедалі раніше.
Аби встановити все це, у нас йде вісім тижнів. На початку жовтня я починаю працювати з деревами, підбирати місце, де вони мають стояти. Розташування ялинок змінюється щороку.
Робота для господарів не припиняється, навіть коли все встановили і розвісили. Ходити будинком непросто. Щоразу чіпляєш якусь із ялинок, іграшки падають. Томас і Сюзанна зізнаються, деякі незручності життя у такому будинку є, але втіхи від святкового декору мають значно більше. Максим Дорошенко, События, канал Україна.
Українське дербі. У столиці сьогодні зійдуться найсильніші футбольні команди. В останньому турі чемпіонату України київське «Динамо» прийматиме донецький «Шахтар». Білосині нині відстають від гірників, лідерів турніру, на десять очок. Заключна гра цього року розпочнеться о дев'ятнадцятій на столичному стадіоні ен ес ка «Олімпійський». Жіночий батальйон тренують під Полтавою. На спеціальній базі дівчат навчають тримати в руках автомат, вести бій та допомагати пораненим. Умови максимально наближені до польових. Як жінки піддаються військовому вишколу та навіщо їм це, дізнавалася Олена Орлова.
Девочки, надо на гору заходити.
Тактика. Задача стоит. Разведподразделению загрузиться в машину, выехать на выезд.
Дівчата беруть до рук автомати й сміливо падають на сніг.
Хоч і дівчина, але тут про це все забуваєш. Тому що, ну, розумієш, ситуація в країні зараз така, що незрозуміла. Можливо, і тобі прийдеться також бігати, захищати країну.
Я з Америки, штат Північна Кароліна.
Джанет Вен – волонтерка Корпусу миру, зараз працює в Полтаві. До жіночого батальйону пішла, щоби довести – військова справа не винятково чоловіча.
Це не просто для війна, це, це важливо для світу.
Перш ніж вийти на відкритий простір, дівчатам показують основи самооборони.
Звичайно, в екстремальній ситуації, коли на вас нападають, це дуже важко, але мені здається, якщо не розгубитись, то можна все зробити так, як вчили.
А військові медики навчають азів медичної допомоги. Впевнені, навіть якщо жінки й не підуть воювати, ці навички їм стануть у пригоді й у мирному житті.
Нещасний випадок, сосулька впала, споткнувся, впав. Оці, оці логарифми дій, які повинні знати, тоді краще, легше і поміч, так сказати, оказати.
До неповної розборки автомата приступить.
Вчилася на кравчиню, але вирішила бути військовим зв'язківцем. На навчаннях Оксана Подоляк швидше за всіх складає автомат.
Мені дуже подобається іменно налаштовувати техніку зв'язку, її вивчати.
Війна війною, а обід у жіночому батальйоні за розкладом. У солдатському меню борщ, каша з котлетою і обов'язково компот.
Свіже повітря, дуже багато емоцій, і хочеться їсти і знову в бій.
Інструктор Олег Бариш уже не перший рік проводить військові навчання. Запевняє, дівчата в наполегливості нічим не поступаються чоловікам.
Інколи вони проявляють більше ініціативи навіть, ніж чоловіки. Якщо давати навантаження, звичайно, з чоловіками легше.
Після теорії беруться до практики. Дівчат підіймають по тривозі та влаштовують їм імітацію справжнього бою.
Все, вперед!
З Полтавської області Олена Орлова, Павло Бабінчук, События, канал Україна.
События надалі стежать за розвитком подій. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо вже о дев'ятнадцятій. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. Стан дворічної дівчинки, яку разом із меншим братом мати кинула на призволяще в замкненій квартирі, досі критичний. Виснажена дитина більш ніж тиждень бореться за життя. Її однорічного братика, який помер з голоду, поховали. Тільки за цей рік поліція нарахувала кілька десятків дитячих смертей з вини батьків. Звідки стільки жорстокості до власних нащадків? Дивіться вже у вечірньому випуску. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на сайті «Сьогодні» в розділі «События». До зустрічі!